Краще я б з картинами вийшла, може б. Да, Інночка, виходь, я тебе підтримаю. Сьогодні тобі надаю простір. О, дякую. Стрази круглі чи квадратні? Стрази круглі, зручні о, з цими. Ой, зараз, зараз. Не хоче. Захоче. Ось. Такі, як пірамідки. А там, може, чотири на полотні? Ні, немає чотирочок на полотні, немає таких позначок. Не так, а як? Ау, що? триста десять фон. Який фон? триста десятий, да. Оце о. О, оце вони є. Привітки, Наталю, привіт. Далеко не у всіх пишеться по номерах по порядку. О, як цікаво. Да, Інночка, фейспалм, <laughs> точно. Скільки багато. Та ти не уявляєш, я нарешті дійшла до тої картини, нарешті. Ще сто року, чи може й більше. Так, всі привіталися. Білий лоток набагато практичніший, ніж зелені. Да? Ну, сонечко, можливо, якби не був гнутий. Може, я його гарячою водою якось виправлю, але зараз він гнутий і все намагається. Ну, я трошечки потрусила отак, і воно... Та не труси так сильно. <laughs> Поняла? Треба записати тебе на курси. Да, да, оце точно. Познімай для аматорів ці відосики, як не бути рукожопом, коли складаєш алмазку. Бо у тих, хто складає, око сіпається. От бачиш, а ти казала, не знаю, що писати. От, отакі дрібниці, здавалося б, але ж, бачиш, і я не знаю. А тут я трушу, як мені треба. Бачиш, отак потрусила, все сюди, розтрусила, а потім отак гарненько. І можна по три набирати, бо вони всі рядочком стають. Можна, але воно щось не хоче. Я йому що це? Значить, є такий лайфхак, називається пінцет. Коли воно ось такого все заїлося, берете ось так, як попало його, помурзать, і тоді знов берете і все як слід. Ось такого, дуже просто. Бо клей вдавлюється і втрачає форму, не дістає до потрібної стрази. О, уже напортачила, але ще не сильно.
Так, клей трошечки виходить за межі картини. Тобто ось тут буде увесь ворс, яким я буду на рукавах торкатися. Я вже передбачаю стрьомну-стрьомну цю картину. Але що зробиш, така і доля. Так, що там? Чай для Наталі з стілусом поправ. <laughs> Круглі я люблю. Так. Треба правильно трусити. Так, запиши відео, як правильно трусити стрази. Ти зробила мій вечір. <laughs> Вдячна, да. І я тобі дякую. Якщо робиш одним, роби в шахматному порядку, тоді буде рівно. Ага. Так, і коктейль для Наталі. Так, зрозуміла. Зрозуміла. А де вже дволікий Янус? Втік? Не захотів бути Янусом. Я як мало трясу, то воно не перевертається як слід, розумієш? А клей ти так поправляєш, як оце я поправляла зараз в стілусі? Чи новий заправляєш щоразу? Тоді я розумію, чого у вас так швидко клей закінчується.